Останнє серйозне оновлення MacBook Pro відбулось ще в жовтні дві тисячі двадцять першого року. Навіть у минулому році дизайн залишився незмінним, та що говорити, навіть коробку не змінили. Зазвичай Apple оновлює корпус раз на чотири-п'ять років, тож у дві тисячі двадцять п'ятому або наступний рік виглядає цілком логічним часом для повного редизайну. Я зібрав для вас десять фактів про зміни у нових MacBook Pro, і деякі з них справді вражають. Перше – це OLED-дисплей, а саме перехід на тандем OLED. Apple вже впровадила цю технологію в iPad, подивилась, як вона поводиться в реальному використанні, і тепер може зробити її більш досконалою для ноутбуків. Ідеальний чорний колір без засвітів, яскравість тисяча шістсот ніт і справді плавні сто двадцять герц. Я зараз кілька тижнів користуюсь зовнішнім OLED-монітором чотири ка з MacBook і можу сказати, що після цього на звичайний дисплей повертатися зовсім не хочеться. І якщо Apple поставить такий екран у нові MacBook, це буде новий стандарт для ноутбуків без будь-яких компромісів. Якщо зайти на є-каталог і подивитися, які зараз є ноутбуки з OLED-дисплеями, то можна побачити досить велику кількість варіантів, але всі вони будуть саме на Windows. Проте, якщо вас цікавлять саме MacBook, то навіть без OLED ви отримаєте відмінну якість екрана, наприклад, у MacBook Pro є міні-лед підсвітка і частота оновлення сто двадцять герц. Вводимо це в пошук на є-каталог і бачимо, що зараз можна знайти такі моделі за дуже приємною ціною. Якщо ж подивитись у бік продуктивніших конфігурацій, усе впирається лише у ваш бюджет. Плюс тут можна подивитись не лише актуальні ціни, а й динаміку їх змін, наскільки вони зростають чи падають. І головне, переходячи за цими посиланнями під відео, ви не просто знаходите кращі пропозиції, а й ще й підтримуєте наш канал. Друге, це тонший корпус. Ми вже чотири роки користуємось одним і тим самим корпусом, і це був такий рідкісний випадок, коли інженери перемогли дизайнерів. Але тепер з появою OLED-дисплея у Apple з'явиться можливість зменшити товщину кришки, знизити енергоспоживання та, можливо, навіть оновити дизайн, який ми бачимо з дві тисячі двадцять першого року. Я дуже хочу в це вірити, але якщо подивитися на те, що відбувається зараз з ем чотири Max, він фактично вперся у поточний дизайн. Йому вже важко розсіювати тепло, і ідея зробити корпус ще тоншим виглядає в дусі Apple, але як вони збираються це реалізувати? Ви ж пам'ятаєте, коли Apple зробила тонкі корпуси на Intel, і в дві тисячі дев'ятнадцятому році це була просто справжня пічка, яка намагалася ще й злетіти. Але, можливо, цього разу буде все інакше. Третє – це Dynamic Island. Apple має намір прибрати нинішній виріз над екраном і замінити його на невеликий отвір для камери, він же Hole Punch. Це дає не тільки вільніше місце на екрані, а й потенціал саме для Dynamic Island, інтерактивної панелі, яка підсилює ю ай macOS Tahoe.
Підписки, Live Activities, таймери чи відтворення музики – все це може з'являтись у верхній частині екрану у вигляді маленького острова. І хоча нічого ще офіційно не підтверджено, шматочки U I та витоки натякають, що ми таки побачимо Dynamic Island у MacBook. Четверте – це п'ять G у MacBook. Apple вже тестує власний п'ять G модем, це підтвердили Bloomberg та MacRumors, і цілком ймовірно, що у наступному MacBook ми вперше побачимо MacBook з вбудованим мобільним інтернетом. Спершу це буде Sub шість герц п'ять герц, без рекордів швидкості, але достатньо для того, щоб працювати будь-де, навіть без Wi-Fi. А вже наступні покоління з mmWave можуть зробити MacBook повністю автономним від будь-яких мереж і точок доступу. П'яте – це нова клавіатура. Є чутки, що Apple може трохи змінити клавіатуру, і чесно, я був би тільки радий, якби це виявилось правдою, бо чорні клавіші на чорному фоні – це не найзручніше рішення для сліпого набору тексту. Плюс, якщо подивитись на деякі ноутбуки від конкурентів, у них клавіатури реально приємніші саме для набору тексту. Якщо Apple вирішить оновити дизайн корпусу, цілком логічно, що вони можуть одночасно переробити і клавіатуру. Сподіваюсь, це точно не буде повернення до метелика, а щось, що дійсно буде чітким, з хорошим тактильним відгуком, щоб друкувати на нових MacBook було іще комфортніше. Шосте – це нові чипи з технологією W M C M чи W M C M. Це не просто черговий M п'ять, який трохи швидший за M чотири. Ні. Тут йдеться про зовсім інший підхід, бо W M C M дозволяє об'єднати кілька кристалів у єдиний модуль. І завдяки цьому процесор, графіка і пам'ять будуть працювати буквально на одному майданчику, без зайвих затримок. Якщо Apple реалізує цю технологію, ми отримаємо не просто чергове покоління чипів, а величезний стрибок у продуктивності і енергоефективності. І це може стати тією самою зміною, яку реально відчують навіть ті, хто просто монтує відео або працює з фото, не кажучи вже про професійні задачі. Сьоме. Apple I D. І це не просто чутки, а серйозні натяки, що у дві тисячі двадцять шостому — двадцять сьомому роках Apple нарешті реалізує Face I D в MacBook Pro. OLED-дисплей з hole-punch камерою без чопчика відкриває для цього технічну можливість, подібну до iPhone. Але тут головне зауважити, бо Face I D – це не просто фронтальна камера, це ціла система, яка проєктує і читає тисячі інфрачервоних точок з ваших облич і потребує достатньо товстого простору у корпусі, а місця у сучасних тонких MacBook його замало. Тож, якщо Apple вирішить встановити Face I D, це буде або дуже компактна модифікація, або щось, чого ми ще ніколи не бачили, але це буде дуже цікаво. Восьме, і це нова система охолодження. Так, якщо новий MacBook може стати трохи витонченішим, то тонший корпус це не обов'язково означає перегріви, якщо за еволюцією дизайну стоять реальні технічні рішення. Технологія W M C M дозволяє щільніше розташовувати чипи та пам'ять, поліпшити теплову ефективність і зменшити затримки.
Це не просто тонший ноут, це розумно спроєктована система, яка навряд чи компрометує продуктивність через перегрів. Якщо Apple нарешті поєднає це зі стабільним тепловідведенням і OLED-дисплеєм, це може бути довгоочікуваний баланс між компактністю та стабільністю. Дев'ята. Нові A I-фішки в macOS Tahoe. Нові MacBook Pro стануть основною платформою для Apple Intelligence. Так, поки що A I можливості Apple виглядають скромно, якщо не сказати дуже погано. Розумні відповіді в Spotlight, швидкий live-переклад і базові сценарії в Shortcuts. Але саме чипи наступного покоління M п'ять або M шість повинні дати змогу цим інструментам працювати повністю локально, без затримок і без підключення до хмари. Apple вже відкрила доступ до своїх on-device моделей для розробників, тож є шанс, що саме нові MacBook Pro отримають перші реально корисні A I-інструменти. Але чи вийде у Apple зробити з цього щось більше, ніж черговий маркетинговий термін, побачимо вже після релізу. Десяте – це звук, і тут ситуація цікавіша. Зараз у MacBook Pro чотирнадцять чи шістнадцять дюймів це чи не найкращі динаміки серед ноутбуків із дуже чистими високими, виразними середніми і досить глибокими низькими частотами, як для ноутбуків. Apple працює над новою аудіосистемою, але я тут трохи скептично налаштований, бо якщо корпус стане тоншим, це може обмежити розмір динаміків і покращення будуть мінімальними або ж взагалі доведеться йти на компроміси. Головне, щоб не повторили сценарій з iPhone Air, де заради компактності компанія прибрала взагалі один динамік і залишила лише моно. Сподіваюсь, Apple збереже нинішній рівень звуку. Друзі, напишіть у коментарях, що ви думаєте стосовно нових MacBook Pro, чим зараз користуєтесь і чи хотіли б оновити свій девайс. А ми з вами почуємось вже зовсім скоро. Бережіть себе, своїх близьких, не забувайте донатити на Зе Ес У і слава Україні! Бувайте!